Добрий день, мої дорогі друзі. Не могла не зняти вам ось це. Дивіться, я вже давно давним забула, а це я все оце згадала. Дивіться, знаєте, про що я це кажу? Одо, бачите? Мені оце так воно подобається, це з дитинства. Бачите, земля потріскала. І це мені взагалі до такої степені нравиться. Я згадала, як ми колись гуляли, ходили в лісі по дорогах, ну, були дітьми. І ось бачите, це ми збирали, а вони ще посохнуть. І ці такі кусочки різні. Ну, і це ми гуляли, збирали, складали в кульочки, ніби ходили в магазин, купляли. Це було пірожини, там, печенюшки. Це клас, взагалі, я вам не можу передати. Капець. <laughs> Ой. Як ото в дитинство попало. Дивіться, які куски. Оце таки брали кусок великий. Отакий го, більше ще. Казали, оце я купила на базарі такий кусок сала. <laughs> Брали ножом, різали. Ой, гвалт. Бачите, яка я братниця, але ніяк не можу пропустити. Ну, мій труд. <laughs> Ну, то й що, добре і це. Але ж не прогуляла. Сьогодні прохладненько, так добре. Воздух свіжий, чистий. Дерева шумлять. Дуже класно в лісі. Краще дихається. Всі дні дощик. Як бачите, так. Приїхала додому, а кросівки оставляла на дворі, щоб висохли. А вони ще більше намоклі. І в чоботках теж добре. Я не знаю. Деякі люди кажуть, що не люблять ліс, я не знаю. Мені ліс, взагалі, я ніяк не можу без його. Не знаю.
Мені настільки добре тут, якби ви тільки знали. Я думаю, що може теж ще такі є люди, що я люблю отак, знаєте, тишу. Я настільки одійшла від тих нервів, хоча б два дня спокійно пожити. Хоча б два дня. А в понеділок знов гайда. Треба піти до, докончити ті справи бумажні до кінця. Ігор приїхав з Вовою без кінця, теж до ранку ходив. Ой. Ну, не в городі ходив, а ну, вдома. Потім якось заснув, ляг спадки. Каже, що краще йому. Може, так і треба, що він так схуд. Може, і нормально, що його покололи. Тому що вже в його, може, то і, знаєте, як ото й отечність була. Добре схуд, звісно. Хоча їжі в його було більше, ніж удома. А чому, я не знаю, чого він так слабо їв. Іринка ходила, носила і сваха передавала. І все було в його. І сладості, і печиво, і, і все. І котлетки, і каші, і картопля. Ну, все було. Добра їжа. Він і не ходив у столову. Так гарно, не можу налюбуватися. Піду я. Фух, красота. Ну, тут ягод тут з краю то й немає, я скажу вам так, що багато ягод, то. Отак знайдеш, то є ягодки. І вони таки, бачите, вони будуть в цьому році дуже мало. Ой, часу. Такі вони, бачите. Зелених немає, а листячком. Бачите, що в мене робиться? Я часничок вибираю. Ой-ой-ой-ой-ой. Хазяйка, я хазяйка запустила. Ну, це таке роз'їзди. Я казала, це дві неділі пройшло після того, як я все повичищала. Тепер ліс, а тепер знов беріса. Поки не поздно, свято. Гуде, не гуде спина, боліть, не боліть, а хто зробить?
Ой, взяла одну рукавицю оділа таку. Все одно цим ногтям вже після ягод, бачите, які руки. Мої дорогі, дякую вам. Дякую, Людмила. Я вже думаю, де ти? Я буду на ти казати. Ой. І бачу, що Русі немає, не знаю, де Руся, чи все нормально, багато немає. Не чую своїх підписників, не бачу. Чи все нормально у вас? Нехай буде все у вас якнайкраще. Дякую. Я так, Людмила, і так я завжди і жила. Я хожу в чому хочу, говорю, що хочу і зараз. Ну, е, тільки що, бачиш, мене не було Ютуба, каналу не було. Як у мене став цей канал, люди питаються, видно, від завісті, тому що це ж не всі так зможуть, не всі. І добре видно, як я боруся, з усім стараюся. І це, мабуть, когось так бесить. І я дійсно сама собі й думаю, Боже, яка я ненормальна, що я допускаю і реагую, реагую на те, що оце вони ляпають таке. І ще ніби хочу подчинитися їм. А я не буду їм, точно, що я не буду їм подчинятися і робити так, як вони хочуть. Бо вони ж не роблять так, як я хочу, правильно? І мені і не хочеться, щоб вони робили так, як я хочу. І це мільйон раз знаю, що це життя своє, кожного, у кожного своє життя. І ніхто не має права. Ти дуже правильно кажеш, і я тобі за це дуже щиро дякую. Ну і там мені жіночка Оксана написала. Мені здається, я не знаю, може вона й мене була. Колись писала щось, помню. Ну, там же ж багато може бути і Оксани, Наталії, Людмили. Що, Світлана, не треба показувати своє життя. Ну, дивіться, Оксана, дивіться, мій канал, просто я його так назвала «Моє життя», тому що я не могла нічого такого підібрати, щоб щось там друге показати. Якщо я там точно буду одним чимось займатися, то це треба от, там кулінарний канал. Понятно, що я готую, вару, печу, але я і до телефона не підходжу. Він стоїть, то заражається, то щось монтується, то я розмовляю. Ну, ну так, отак. Тому я його так назвала. Дивіться, щоб людина не показувала, а, чи торти, що вона пече, вона ж, однак, ну є такі, що от одна кулінарія, одна готовка, блюда і все. Так. А є ж таке, що Людина готує, сіно косить, рубає, забори робить, на базар їде, розпаковка. То це вже і є життя. Це вже, вже і є життя, ну, людське. Тому все одно, тому що все одно щось же да, як, вже ми бачимо, вже ми бачимо, що людина, як, можна дуже багато чого вже побачити. І зробити виводи, і, і, і що, і як. Мені здається, це вже все життя. Ну, це вже життя. Ну, а так, що нібито в мене називається канал «Моє життя». Ну, знаєте, всього, щоб я це все показувала, того, то уші були п'яні, були. Не все ж я його показую. Не все. Я ж в Житомирі теж була, де і у лікарів, яких я живу, все одно всього цього не, не покажу, тому що дійсно не дуже хочеться, як ви кажете, щоб не раділи хейтери. Все буде добре. Надія на Господа Бога. Я завжди так кажу, о, прервала, потім виросте чесночок. Опа. Ай-яй-яй. Ну, такі в цьому году якісь вони дуже, я вам скажу, великі. Такі дрібненькі. Ну, помалу. Думаю, що я з цим зіллям справлюся. Ще з недільки. Ну, знаєте, якби гуртом став, да зробив, да зробив би його. А так потрошку, якщо ще в ліс, то вже зараз просто хочеться просто полежати. Але треба зробити, бо, бачите, і часник треба вибрати, і зілля виполоть. Да щось би в землю мокреньку сійнут. Що сійнут? Маленький часник такий. Є трошки більшенькі, є маленькі. Ви не знаєте, мені знайома казала, що вона миє часник. Чи можна мити часник? Ось отак узять його під колонку і помить. Бо я завжди вдіваю перчатку, таку не резинову, а тряпчану. І ото їю витираю, обрізаю. Отако. Ви мені напишіть, як його правильно.
Я його сьогодні точно обрізати не, не буду. Коли його можна обрізати, тоді, як вони трошки присохне, то можна пообрізати. Ці корінчики і ось це бадиллячко. Бо сьогодні я його точно що не буду обрізати. Дайте мені його тільки хоча вирвати. Фу. Ось такі справи. Віталік щось робить. Ігор радий. Ігор радий, що вдома, звісно. Питається бути слухняним, хороший. Врачиха його хвалила. Ну, трошки він, звісно, привик, що вдома мама, а йому вночі погано. Він трошки там, коли вночі їсть, трошки мусор робив, його трошки там посварили. Правильно, я тільки за. Нехай він бачить і трошки вчиться. Він каже, я потім брав віника і савочка і після себе прибирав. Кажу, правильно. Ну, він і так, як йому нормально, то він буває, там що насмитий, то так гарно стола прибере, так все поховає, що і соль навіть в холодильник поставить. Нічого на столі немає. <laughs> Пустий стол. Маленький, так я ж кажу, що він так на камері, то вроді би великий, а такий сам маленький по собі. Прийдеться мені, напевно, буде трохи його купити якогось, щоб другого. Кажуть, що треба часник обновляти. Постоянно він тоді вже не роб, не родить. Ну, то що ж, міняти треба. Ну, такий гарний часник. Ще був поза того року. В тому році теж був трошки кращий. Ну, нічого. Я все одно його їсти не можу. Ігор його теж не їсть. На посадку буде. А так, коли що там зробить? Котлету, да. На щось, да й на обіходку. Дорого я б з ким би, може, чи помінялася, щоб купити. Така одна головка десять гривень. А що ж там яка? Ну, тут до мене попадає до такого й більшенькі. Є й маленькі. А я рада й за це, що є. Що є, те й що виросло, те й Бог дав, те й добре. Де Бог дав, все одно.
Посадила в землю, все одно ж виросло. Я її ці осередки не брала. Оце тільки отак, як садила осінню, то так його вибирала, а серединки осередки я не... Ух, ой-ой-ой, <laughs> господи, то я й не чіпала. Кажуть, ці осередки, як садиш, то маленький часник. Ну, неправда, бачите. Колись не понімала, то і осередки садила, да. Як коли і нормальний виростав. О, такі є діла. Піду я в понеділок далі добивати, побачимо. Мені треба те все добити, що на мене повішали. Дав мені Бог сили, дуже тяжко воювати. Але ж я за своє, я за правду воюю. Я думаю, так же не треба робити, як вони поробили. Втіхаря все. Так же не робиться. Не по правді, не по правильному. На що ж так робити? О, такий ото нічого, часник вирвався. Я оце так люблю. Що? Я так люблю оце, щоб його випало, да було чисто. Мені одна знайома каже, на що ти його полиш, хай воно собі так росте до осені, де і все, не мучся. Ну як я його ставлю, га? Тут до мені треба сапою позбивати. Ну, салатик. Такий, як у тебе продають. Як його ставиш? Воно таке виросте до пояса, да що? Оце ж ліс, і так хватає тут тих дерев. Картопля моя цвіте. Виключайся, мої дорогі. Мальві, мальві.